Ми хочемо цією зіркою утвердити розуміння, що ми є духовна нація, християнська нація, яка стоїть на таких основах любові, світла, добра. Звіздарі йшли, шукаючи Ісуса, власне, за звіздою, за зіркою. Тому і ми, наслідуючи мудреців, ходимо з такою зіркою.
Я люблю українські традиції, хочу, щоб вони жили, і щоб вони жили, то люди мають доєднуватися. Тому я ось тут маю таку зірку, це Косівський район. Бачите, воно в стилі косівської кераміки.